Усім доброго ранку, шановні глядачі! Сьогодні я порекомендую вам, як можна приготувати досить швидко сирні палички. Для цього нам потрібні такі елементарні продукти: 2 яйця, 300 грам сиру, 50 грам сухарів. І по черговості наша процедура буде полягати в наступному. Беремо 2 яйця, збиваємо їх в окрему посудину і потрібно їх збити. Це нам потрібно для того, щоб ми зараз будемо нарізаний сир взмочувати в це збите яйце. Для того, щоб гарно чіплялися сухарі. Зараз переходимо до сиру. Сир стараємося нарізати паличками, адже страва у нас так і називається – сирні палички. Тобто стараємося десь так, щоб у нас було до 2 см в товщині. Зараз ми будемо обкатувати, обмочувати палички, після чого їх будемо обкатувати в сухарі. Отже, увага! Після обкатування сирних паличок в сухарях в нас ще є завершальна процедура. Ми переміщаємося на кухню для того, щоб помістити це в уже розігріту сковороду для піджарювання.
Після того, як декілька хвилин сирні палички пробули на салфетках, для того, щоб салфетки вібрали всю лишню олію, ми перекладаємо на приготовлену тарілочку наші уже готові сирні палички. Вони якраз уже охололи, їх можна брати вже навіть руками. І не просто брати, а навіть пригощатися. Смачного вам!